По-перше, зараз люди, які воюють на стороні України і мають громадянство країни-агресора, вони по закону не мають права отримати громадянство, так як, по-перше, ми забороняємо мати подвійне громадянство країни-агресора, по-друге, вони не можуть відмовитись офіційно від цього громадя-, від громадянства країни-агресора. Ми надаємо їм можливість декларативної відмови. І це дуже якраз важливо, і так, такий вихід для людей, які захищають нашу країну, стали на бік добра і правди проти країни-агресора. Тому от тут права ми їх і можливості, і права їх захищаємо. Що стосується тимчасово окупованої території, то тут ми знаємо, що з дві тисячі чотирнадцятого року наші громадяни України вимушено отримують паспорти, тобто це раніше були там паспорти ел ен ер, де ен ер, потім це стали в Криму, отримували паспорти ер еф. От, то тут якраз для того, щоб і дуже, дуже важливо підійти до цього питання дуже акуратно, тому що ми розуміємо, що більшість з них отримувала ці паспорти вимушено, але ті люди, які працюють на адміністрацію, які якраз є випадки, що і воюють на стороні країни-агресора, отримуючи якраз громадянство цієї цієї країни. От, тому вони визнані і будуть визнані зрадниками по статті сто одинадцять, і вони будуть позбавлені громадянства. От, а по іншим питанням ці люди будуть проходити спецперевірки. Ну, ще, ще раз підкреслюю, ну, коли він, коли війна закінчиться, до цього питання, я думаю, Служба безпеки точно е- ми разом будемо розробляти там, скоріше, там, уточнюючі додаткові, чи це буде в якості постанови, чи там якісь там е- уточнюючі там питання чи правки до там зміни до закону.